Розкажіть своїм діткам, що в світі є супергерої. Не такі, що вміють крізь стіни проходити вмить, а такі, що живуть з однією рукою, ногою, що не бачать, не чують чи просто не можуть ходити. Поможіть уявити, як важко не бачити небо, чи не мати можливість почути матусиних слів. І хлопчині, що їде візком. Ваша жалість не треба, а поваги і гарного ставлення він би хотів. Розкажіть, як це важко і гірко, докупи збирати, ще учора здорове, а нині розбите життя. Що на кожного ця ситуація може чекати? Научіть діточок поважати чужі почуття. Розкажіть своїм діткам, що в світі є супергерої. Не такі, що легенько піднімуть літак за шасі, а такі, що живуть кожен день у важкому двобої, і виборюють право, щоб жити такими, як всі.